Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння буде незвичайною, воно підійде лише для тих, хто відносить себе до українського роду, лише для тих, у кого в жилах тече українська кров. Тому що це буде пророцтво від духів українського роду для тих, хто дивиться зараз це відео. Пророцтво для всіх нас, для українців. Я не буду ставити питання, я просто знаю, що зараз передадуть інформацію, яка дуже сильно вплине на наше з вами життя. Подумайте зараз про себе, подумайте про наших героїв, тих, хто ціною власного життя захищає нас, подумайте про наші роди. Кожен про свій рід подумайте. Подумайте про нашу країну, про свій дім, про свою родину. Навіть якщо ви знаходитесь не в Україні, знаходитесь десь на чужих землях, але ваше серце, воно все одно тут. Тому подумайте про свій дім. Я починаю. Зараз ідуть руйнування, і це все на благо. Ця війна, вона не лише забирає наше щастя, забирає наших рідних, наших героїв, але вона забирає, вона руйнує те зло. Розумієте? Те зло, з яким ми жили поряд більше 1000 років. Але ми чомусь зараз не чуємо себе, ми припинили себе слухати, ми настільки вже потонули у тому горі за нашими героями, що ми припинили себе слухати. Тому духи українського роду говорять, що ми маємо прокинутися, ми маємо відчути, почути своє серце. Кожен із нас має відчути, почути своє серце. Увімкніть інтуїцію. Безнадія, вона закінчиться. Це просто зараз дуже найтемніший час доби зараз. І буде відновлення. Ви розумієте, буде відновлення. Будуть народжені нові діти. Я перепрошую, дуже важко мені зараз говорити.
Ми відновимо свій рід. Українці всі, хто втратив своїх близьких, всі, вони для нас, ми всі рідні між собою, ви розумієте? І втрата когось на цій священній війні за волю України, вона є втратою не лише для родини того героя, а втратою для всіх нас. Я вірю в те, що ці герої, вони повернуться в свої роди новими народженими дітьми. Так, бачите, відразу випала руна роду. Так, так, я права, так, я не помиляюся, тому я прошу всіх вас, давайте молимося, будемо молитися всією Україною за душі тих загиблих героїв, аби вони повернулися, народилися знову і прожили інше щасливе, більш повне життя, бо більшість з них пішли дуже молодими. Наші роди будуть відновлюватися. Хто не мав до війни дітей, ви народите дітей. Так, буде перехід. Буде перехід, ми всі з вами перейдемо на інші рівні свідомості. Ви бачите, це перехід. Ми вже зараз переходимо з вами. Але нам всім потрібно триматися разом. Бачите? Ми маємо з вами гуртуватися, тому ми не повинні піддаватися на те, коли нас намагаються розсварити один з одним. Цим грішать політики. Бо, на жаль, сучасна політика, вона побудована саме на тому, аби розділити людей на електорат. Розумієте, так? Праві, ліві, так далі. Але це теж буде відновлюватися, це теж буде відроджуватися. Тому давайте не будемо, нам треба триматися разом. І те, що нас буде тримати, навіть якщо ми знаходимося на чужих землях, бо не всі українці є зараз в Україні, то нас може об'єднати ота молитва за наші роди, так, і за душі наших героїв. Ми повинні молитися за них, аби вони приходили знову, аби народжувалися діти, аби ці душі перероджувалися. Вони заслуговують прожити у вільній Україні, за яку вони віддали своє життя, прожити повне, щасливе життя. Ви розумієте? Я знаю, що розумієте. Що ще хочуть передати духи нам, духи українського роду нам, українцям? Сонце. Ви бачите, сонце не згасне над Україною. Ми будемо з вами жити. Ми будемо з вами жити. Звичайно, ми отримаємо перемогу, бо ми в це свято віримо і ми це бачимо, ми йдемо до перемоги, правда, на нашій стороні. І ця війна, вона мала все-таки бути. І вона має знести оте зло, ви бачите, оте зло вона зносить зараз. Але ми маємо чути себе, щоб перейти на інші рівні, щоб наші роди відновлювалися. Сонце. Духи українського роду говорять, що сонце сходить. І воно буде сходити завжди. Можливо, ми зараз думаємо, що є якась затримка, якась зупинка, але це ні, це просто викристалізовується отой останній бій, який завершить цю війну. Ці події, вони викристалізовуються зараз. Але нам для того потрібно себе чути, відкрити нашу інтуїцію. Ми маємо чути наші роди, духів нашого роду. Ми маємо чути себе, чути своє серце. Оживіть наші серця. Свої серця оживіть, почуйте, моліться вашим богам, моліться вашим родам. Інтуїція, розумієте?
Ми маємо зараз переживати. Я знаю, що дуже важко зараз переживати отой біль втрати, коли гинуть наші герої. Але і ми закриваємо наші серця, щоб не відчувати отой біль втрати. Але це помилка, ми маємо відкрити, бо коли ми закриваємо серце, щоб не відчувати болю, то ми не відчуваємо вже і радості життя, ми не відчуваємо і самого життя. І у нас закривається наш потік, розумієте, потік життєвий, він закривається. А нам духи українського роду нашого говорять, що ми повинні відкрити наші серця, аби той потік любові, того життя, він пройшов через нас, через наші емоції, через наші серця і викристалізувався оті події, які приведуть нас до того останнього бою, який завершиться перемогою. Що ми маємо з вами зробити просто тут і зараз? Що ми маємо робити? Порада від духів роду. Ні, це не порада. Це заповіт, це настанова, це те, що ми просто маємо зробити. Ми маємо відкрити наше серце. У нас серця у більшості закриті від горя. Ми маємо їх відкрити, аби любов пройшла скрізь серце. Вогонь любові, божественної любові. Відкриємо наші серця. Якщо ми відкриємо наші серця, якщо ми відчуємо, повіримо в себе, повіримо, відчуємо ту безумовну любов нашого роду, відчуємо ту безумовну любов, яка є у серці кожного з нас, безумовну любов до цього світу, до нашої країни, до наших родів, до нашої рідної землі, до тих, хто поряд з нами, коли ми це відчуємо, то ми отримаємо непереможну зброю, яка просто зітре з лиця землі всі перепони. Це зброя, ви розумієте? От ті наші, дивіться, той потік любові, який має проходити через наше серце, то є наша найміцніша зброя. От в чому. Ви розумієте? Чому наші воїни зараз так нас боронять, що весь світ дивується? Вони настільки непереможні, бо у них серця палають.
Там палають, ви розумієте? Вони палають від любові до своєї землі. Вони, дивлячись у вічі смерті, говорять «Слава Україні!», знаючи, що за секунду їх це «Слава Україні», це останнє, що вони можуть сказати. Тому вони такі непереможні. І той вогонь має палати у всіх у нас. У всіх у нас, хто зараз знаходиться не на полі бою. А хто знаходиться в тилу, хто знаходиться на, можливо, окупованих територіях, або на територіях, які не окуповані, які підконтрольні території, або поза межами української землі. Ми маємо відкрити собі отой вогонь любові, щоб він запалив просто нас, відкрити свої серця, відкрити. То є зброя проти ворога, проти того зла. І тоді радість буде. Ви відразу відчуєте радість, всі ми відразу відчуємо радість. І перемога прийде. Я дякую духів роду українського за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Слава Україні!